У показі фірми «Chanel» на Паризькому тижні моди глядачі побачили зловісний попелястий образ землі, що його замислив Карл Лагерфельд. У «Chanel» надійшов час глобалізації. У палаці розмістили величезний глобус із прапорціями, які позначили бутіки фірми у світі.
The spirit was the modernization of Chanel.
Я працював у дусі модернізації Chanel.
The idea of hundred years later, she had three hundred shops as a, as a label.
Ідея у тому, що сто років по тому у неї є триста крамниць, майже день-у-день після початку у Довіллі тисяча дев'ятсот тринадцятого року.
Uh, when she started hundred years ago, exactly nearly day by day at Deauville, uh, nineteen thirty.
Перші постаті були похмурими і імпозантними. Довгі пальто, вкриті шкіряними або твідовими панчохами і шкіряними черевичками з ланцюгами. Це був енергетичний підхід, майже тріумфальний. Далі йшла ціла низка довгоногих сильветок у твідових жакетах із широкими округленими плечима. Відразу кидалась у вічі увага до шиї. Всі ці постаті марширували у тривожній атмосфері різних відтінків сірого. А на показі Valentino вбрання виглядали по-королівському. Згідно з дизайнерами фірми Марією Грацією Кюрі та П'єром Паоло Пічолі, у центрі естетики мають бути граційність та чистота.
Armani's approach to design is to strike the
Парад колекції «Осінь-зима дві тисячі тринадцять — дві тисячі чотирнадцять» відкрила низка невеликих суконь у формі літери А.
Valentino has been described as the standout show at the Spring-Summer Paris Couture Week with its intricate designs and embroidery.
Головним чином це чорні сукні з білим комірцем в аристократичному стилі. Іноді ці маленькі сукні супроводжувались довгим пальто або плащем. Далі у показі була яскрава білизна, що проявляється у жилетах, плащах, блузах і сукнях. А ще у кольоровій гамі були причудливі відтінки блакитного, рожевого та червоного у сусідстві з такими матеріалами, як шкіра, мережева і хутра.
Accessory designers Maria Grazia Chiuri and Pierpaolo Piccioli took over the couture line four years ago, taking the Valentino brand to a whole different level.
Протягом всього шоу щось магічне витало над містом для показу.